Ех, Андрюш, Андрюш. Атакують. Удар. Гол. Це один нуль, шановні. На першій же хвилині. Арбітр п'ять метрів має бути. Так. Удар. О.
Низом, Никита, только низом. Здесь мячи улетают.
Попав м'яч в стінку. І, і другий удар був вище воріт.
Садитесь, ниже, ниже.
І... Молодець, вратар. Ну, три чотири. Удар. Це два нуль. А це хто нас забив?
Крамчанинов Микита Євгенович.
Тільки три гравці, три гравці. Стінку побудували. Удар. Ух ти! Удар! Ух ти! Який чудовий гол! І три нуль.
Ставьте мяч, давай назад. Вы...
І... Удар чотири нуль.
Я! А где ты сейчас находишься, Ян?
Подача. Ну і буде удар.
И Ярик.
Удар, гол! п'ять!
Конопацький Ярослав.
Конопацький Ярослав забиває п'ятий м'яч ворота Миколаєва. Що сам направо. Удар. Молодці, я ж говорю, що розігрались трошки. Удар. Так, голкіпер і від воріт.
Беги с мячом, кати щекой, Тимурчик.
Шановні, матч закінчено з рахунком п'ять нуль. Я Одесит виграв ДЮСШОР Миколаєва. Дуже гарно це показали. Команда в білій формі з Миколаєва. Молодці. Другий тайм.